Шановні члени вченої ради, шановні запрошені, сьогодні у нас засідання пройде, можна сказати, з двох частин. Одна буде урочиста, продовження наших заходів, які присвячені до 95-ї річниці з дня існування нашого університету. Ну а друга планова, порядок денний якої всім відомий, розісланий, і члени вченої ради з ним ознайомлені. Тому я хочу ще раз підкреслити вагомість і значення саме урочистостей, які ми проводимо. І нам треба якнайбільша популяризація наших кроків, які ми робимо сьогодні, опираючись на, як кажуть, багатий досвід, на всі доробки, які робили попередники. От. Але сьогодні, як кажуть, нові пісні придумує нове життя. Тому треба бути, як кажуть, дієздатним і стресостійким сьогодні на сьогодні. І ще в цій ситуації треба гарно бачити перспективу, куди, в якому напрямку рухатись. І, як кажуть, екстенсивний шлях, він такий вже не ефективний, а от інтенсивний шлях використання можливостей, використання того, що сьогодні в тій ситуації, яка на сьогодні складається, от тут, як кажуть, Важливо всім і кожному з нас долучатись до цього, робити конкретні справи, як маленькі, так і великі.
Отже, почесною грамотою Черкаської обласної державної адміністрації за високий професіоналізм, сумлінну працю, вагомий особистий внесок у справу навчання і виховання підростаючого покоління нагороджується Сутула Оксана Віталіївна. Доцент кафедри економічної теорії, інноватики та міжнародної економіки. Спрягайло Оксана Анатоліївна. Доцент кафедри екології та агробіології. Почесною грамотою Черкаської обласної ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію нагороджується Пономаренко Вікторія Володимирівна, заступник директора наукової бібліотеки. Почесною грамотою Управління освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у реалізацію державної політики у галузі національної освіти, впровадження сучасних методів навчання і виховання молоді нагороджується Андрусяк Василь Миколайович, доцент, ВО завідувача кафедри економіки підприємства, обліку і аудиту. Данилюк Сергій Семенович, професор, завідувач кафедри педагогіки Вищої школи і освітнього менеджменту. Кулик Людмила Олександрівна, доцент кафедри фізики. Супруненко Оксана Олександрівна, доцент кафедри програмного забезпечення автоматизованих систем. Подякою Управління освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації за сумлінну працю, професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток національної освіти нагороджується Горобець Тетяна Вікторівна, доцент кафедри прикладної психології. Клименко Ганна Андріївна, доцент кафедри української літератури та компаративістики. Надточій Олена Леонідівна, доцент кафедри журналістики, реклами та піар-технології. Тетеріна Світлана Віталіївна, методист першої категорії навчально-методичного відділу.
Подякою управління освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації за сумлінну працю, впровадження сучасних методів навчання, виховання у молоді громадянської позиції нагороджується Бунь Тетяна Михайлівна, старший викладач кафедри практики англійської мови. Ткаченко Анна Валерівна, доцент кафедри фізики. Почесною грамотою управління культури Черкаської обласної державної адміністрації за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток бібліотечної справи нагороджується Боєва Олена Леонідівна, завідувачка сектором наукової бібліотеки. Нагрудним знаком почесна відзнака ректора за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток університету та з нагоди 95-річчя з дня заснування нагороджується Токова Ніна Тихонівна, заступник начальника навчально-методичного відділу. Почесною грамотою Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток університету нагороджується Артюшенко Андрій Олександрович, Воропаєва Валентина Сергіївна, швейцар гуртожитку номер 3. Гук Богдан Михайлович, начальник відділу кадрової та організаційно-правової роботи. Георгізова Іванна Леонідівна, доцент кафедри державно-правових дисциплін. Дегтяров Денис В'ячеславович, викладач кафедри практики англійської мови. Подкоритова Людмила Іванівна, завідувач гуртожитку номер 1. Таран Леся Василівна, провідний фахівець планово-економічного відділу, планово-фінансового відділу. Терещенко Тетяна Вадимівна, доцент кафедри всесвітньої історії та міжнародних відносин. Тесля Вікторія Анатоліївна, завідувач, доцент кафедри німецької філології.
Подякою Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток університету нагороджується Барменкова Оксана Петрівна, доцент кафедри російської мови, зарубіжної літератури та методики навчання. Герко Діана Андріївна, фахівець першої категорії з державних закупівель. Гардієва Тетяна Євгенівна, викладач кафедри соціальної роботи та соціальної педагогіки. Гречуха Сергій Васильович, завідувач, старший викладач кафедри теорії, методики фізичного виховання та спортивних ігор. Кожем'яко Тетяна Володимирівна, старший лаборант кафедри анатомії, фізіології та фізичної реабілітації. Кононець Іван Степанович, водій автотранспортних засобів. Крохмалюк Інна Валеріївна, секретар НМІ фізичної культури, спорту та здоров'я. Кучман Ніна Федорівна, фахівець першої категорії бухгалтерії. Литвин Ірина Миколаївна, доцент кафедри теорії та практики перекладу. Макогон Світлана Миколаївна, фахівець першої категорії бухгалтерії. Мартовицька Наталія Володимирівна, старший викладач кафедри іноземних мов. Некоз Ірина Веніамінівна, доцент кафедри іноземних мов. Нечипоренко Світлана Валентинівна, завідувач канцелярії. Кожухович Людмила Миколаївна, старший лаборант кафедри АІ. Процишина Марина Анатоліївна, секретар НМІ фізики, математики та комп'ютерно-інформаційних технологій. Яннікова Людмила Іванівна, швейцар гуртожитку номер 1. Разан Алла Петрівна, старший викладач кафедри фонетики та граматики англійської мови.
Спасибо. Спасибо, спасибо. Будем стараться.
Рибалка Наталія Сергіївна, доцент кафедри історії та літератури. Руденко Олена Миколаївна, провідний фахівець планово-фінансового обліку. Ряба Зінаїда Семенівна, провідний фахівець бухгалтерії. Сало Ірина Володимирівна, старший лаборант кафедри загальної педагогіки і психології. Піпко Людмила Олександрівна, доцент кафедри психології. Тимошенко Галина Степанівна, завідувач гуртожитку номер 2. Титаренко Олександр Іванович, доцент кафедри німецької філології. Трубенко Ірина Анатоліївна, доцент кафедри іноземних мов. Хоменко Ірина Олександрівна, фахівець першої категорії НМІ іноземних мов. Сапог Олена Миколаївна, доцент кафедри журналістики, реклами та піар-технологій. Шумський Анатолій Борисович, водій автотранспортних засобів. Щербина Тетяна Василівна, доцент кафедри управлінського правознавства та прикладної журналістики. Та Ярмоленко Олександр Дмитрович, доцент кафедри соціальної роботи та соціальної педагогіки.
Оголосити подяку Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького з нагоди 95-річчя з дня заснування університету. Вітренко Анні Вікторівні, Капустян Любові Іванівні, Кожі Світлані Яківні, Лохоцькому Валерію Володимировичу, Лук'яненко Ірині Володимирівні, Любченко Людмилі Георгіївні, Мацьку Олександру Павловичу, Мотос Валерії Костянтинівні, Нековці Яні Іванівні, Нечипоренку Олегу Васильовичу, Нешпіль Світлані Іванівні, Паламарчук Олесі Олександрівні, Пахаренко Тетяні Іванівні, Ростосі Марії Юрівні, Святці Олегу Олексійовичу, Сірик Ірині В'ячеславівні, Тітіці Олені Олександрівні, Шапочці Борису Павловичу, Шастану Володимиру Івановичу, Шубі Юлії Володимирівні.
Я насамперед декілька слів хочу сказати. Дійсно приємно ще раз долучитися до вітань з нагоди 95-річчя. Думаю, до 96 ми вже закінчимо всі вручення нагород. Дуже потужно пройшло ваше свято у філармонії. І Олександр Володимирович про це говорив. Думаю, що ви теж це побачили і в засобах масової інформації, і від тих колег, які там були присутні. Я горжусь тим, що сьогодні маю честь і приємність бути у вашому колективі і підтвердити ту значимість вашого навчального закладу, авторитет і побажання йому рости, ставати міцнішим і, звичайно, щоб у вас були студенти, які хотіли вчитися, які хотіли будувати нашу країну заможньою і демократичною.
Федерації профспілок Черкаської області та грошовою винагородою за вагомий внесок у навчання та виховання молоді, особистий вклад в організаційне зміцнення, розвиток та удосконалення діяльності галузевої профспілки нагороджується Анурова Людмила Андріївна. Василенко Марина Петрівна. Доцент кафедри російської мови, зарубіжної літератури та методики навчання.
Ще звертаю увагу на це.
Гребенович Юлія Євгенівна, старший викладач кафедри інтелектуального та Захарченко Марина Василівна, доцент кафедри археології та науки історичної журналістики.
Продовжить цю почесну місію голова нашого профспілкової організації Стеценко Анатолій Іванович. Будь ласка.
Грамота президії Черкаського обкому профспілки працівників освіти і науки України. Нагороджується колектив Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького за багаторічну плідну творчу працю, значний внесок у розвиток освіти, науки, профспілкового руху, забезпечення високого рівня підготовки кадрів, активну діяльність щодо захисту соціально-економічних трудових прав, інтересів працівників, ветеранів, студентської молоді та з нагоди 95-річчя з часу заснування університету. Прошу, Олександр Володимирович. Дякую. Ну і, як завжди, профспілка не залишає такі відзнаки без матеріального підтвердження. Тому в додаток до цієї грамоти дається сертифікат на суму 10 тисяч гривень.
Далі, почесною грамотою обкому профспілки працівників освіти і науки та грошовою винагородою за активну участь у сприянні ефективної роботи закладу, підвищенні якості освіти, вирішенні професійних проблем членів профспілки нагороджується Богатирьова Ірина Миколаївна, доцент кафедри математики Данилова Валентина Єфімівна, начальник планового фінансового. Дідух Віталій Андрійович, доцент кафедри автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій. Буленко Оксана Олександрівна, завідувач, професор кафедри історії України. Іржавська Анжела Петрівна,
За минуле, а я що відказався.
завідувач, доцент кафедри всесвітньої історії та міжнародних відносин.
Вітаю. Дякую. Це минуле. А майбутнє також поділося.
Конограй Володимир Анатолійович, доцент кафедри географії та агрофілософії. Михальченко Антоніна Віталіївна, університет. Нетребенко Тетяна Вікторівна, студентка 4-го курсу Навчально-наукового інституту історії і філософії.
Чамара Людмила Євгеніївна, старший лаборант кафедри каналу матеріалознавства.
Дякую. Вітаю. Вітаю.
Грамотою первинної профспілкової організації Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького та грошовою винагородою за активну участь у діяльності первинної профспілкової організації, вагомий внесок у соціально-економічний захист прав та інтересів працівників, студентів із нагоди 95-річчя університету нагороджується Бондаренко Неля Леонідівна, бібліотекарка. Бутенко Лариса Юріївна, старший викладач кафедри туризму і готельного ресторанного господарства.
Дякую за працю, вітаю.
Архітектор Оксана Володимирівна, доцент кафедри української літератури та компаративістики. Волонець Юлія Вікторівна, викладач кафедри української літератури та компаративістики. Дробиш Ганна Анатоліївна, доцент кафедри інтелектуальної власності та цивільно-правових дисциплін.
Дуже дякую за працю, вітаю.
Костюк Тетяна Пантелеймонівна, старший викладач кафедри російської мови, зарубіжної літератури та методики навчання.
Дякую.
Турецька Марина Вікторівна, старший викладач кафедри української літератури та компаративістики.
Дякую. Вітаю.